Так, громадо. Наконец-то вже последня гілка, вже в стику йду. Последня, ну вже не знаю, тут забираю, йду по маркеру, воно там. А тут вже стикується якось. Так, і що у нас вийшло по часу? Ні, зразу по гектарах. 33 гектара. І 50 і 80 сотих, ну хай те не считаємо. Ну так тут і є. Рівно 33 гектара тут. 80 сотих, може, то на розворотах десь там на натяжках набігло, чи де там такі показники, 6 км у час. Короче, за день проїхав 60 кілометрів і швидкістю 6 км за годину. Так. Що у нас по часу вийшло? По часу у нас вийшло 13:25. Ну, десь можна хвилин 40 чи годину точно откинуть. Ну так я предполагав, десь 12 годин треба сіяти. Що в нас тут ще? Там проводили трошки загрузку, понятно. Загрузки були дві за це время. Як, короче, три загрузки. Ранком загрузилися. О, це може ще й зерно кончаться. Щось пікнуло. Не було такого нічого. Ну давай, давай, дотягуй, щоб я вже тебе там не заглядав. Щось пікнуло. Таке як, типа як зерна немає. Так, ну там є, по ідеї должно хватить. Ми последню загрузку проводили, як було 30, 22 гектара було, 24 гектара було. А зараз отака ерунда. Так, що там? 57 тисяч наскакало. Ну да, ми той год 61 сіяли, 60. Трошки уменшилось. Це ми зірочку поставили, по-моєму, 13 і 12 круте. Ну, на ведучому, то есть на відомому, чи від як? Ну, коротше, на той, що круте 13, а той, що круте секції, 12. Такі передачі стоять. Ну, це хто знав на Атрії, як там зірочки стоять. А стояло, по-моєму, 15 і 13. Тоді було ось 60 тисяч.
Так, ну це вже завершую тут. Зараз тут у нас така могилка розорана. Бугор такий на полі. Якраз тут вже доїжджаємо його. Сівалка, в принципі, земля за день підсохла. Взагалі круто виходить, взагалі нічого не набивалося, нічого не нагортало. Зараз питають, що такою малою швидкістю. Бо такою швидкістю, щоб була хороша якість висіву. Так, може навіть включити якість висіву зараз. А ну де там? О! Що ви там побачите, може там щось побачите. Отака якість висіву. А ну, блін, гойдається трохи. Ну, отака якість. Блін, ну, роздивитеся, коротше. Так, все. Виганяємо зайця. Вже край 100 метрів. Як? Благодаря як радіо, телефончик. І час швидко пройшов. І посіяли. Так що це такий кусок просто був у нас, що не хотілося сюди ще раз їхати. А час який? Ну час, по-моєму, це час же ж на тракторі, це скільки він працював, може хто не в курсі. Бо я говорив, що це от заведення трактора, так, все, скидаємо газ. От заведення трактора, тут виходить маса включається і включається час. І потім воно, якщо ти виключаєш масу, все. Якщо включаєш маркера складені, якщо включаєш масу, виходить, час збивається, чи виключаєш. І знову як включаєш, так, все. Все, виключили сівалку, так. Піднять. Ух ти. Так високо не треба нам. Навеска, бо блин, ще кардана одламаю. Щось. Отак, все. Все, зупинилося там. Все. Розвертаємося і додому. І завтра знову бой. Там у нас ще скільки на тому куску у нас там 18, по-моєму, чи 20 гектар. Ще завтра так само треба. І кукуруза Ну як, ще багато сіять, звісно, ну. Головне, там передають дощі на четвер. Так, треба щось переключитися, бо це що ми будемо чургикати. Так, а, 2, 2, 2, все, поїхали. 3, 2. Короче, о, веселее. Веселее. Так, якось по рядках треба їхати, щоб сівалка. Та правда, за кукурузу я не замічав, що як потрамбується, щоб вона не сходить. Це соняшники, то точно. Бачите, як по полі, скільки я там кілометрів, 13, 14 їду, поле рівненьке, як карта. Дивіться, як по цьому преш. Вирівняне вже. 16 кілометрів я. Де? Так, чудово, так. Ох, і пиляка ззаді. Так. Не замічав за кукурузою, що якщо трактором проїдеш, щоб не сходила. Наоборот, ще хорошо шило пробиває. А соняшники, да. Якщо проїдеш по рядку, то щоб воно, особливо мокра земля, то соняшник може й не вилізти рядки. Як так проїжджаєш, буває, бризкаєш. Треба чітко їхати між рядів. Бо соняшник не вилазить. Ну, тобто, проїхав по рядку і рядка, можна сказати, немає. Так. Так що таке вам відео. Отчет роботи. Як кажуть, безперервний бой. Так, все, всім пока, спокійної ночі. Я теж зараз буду ще додому, тут треба хвилин 40 чургикать. Так, всім пока.